Добрий день, любі друзі! Рубрика "В гостях у пані Тетяни" продовжує свою роботу. І сьогодні в мене в гостях гурт "Жайвір", Олександр Лимар і Наталія Капінус. Е, Скажіть, будь ласка, Олександр, як створився гурт "Жайвір" і як ви зробили такий чудесний колектив?
Доброго дня, Тетяна, дякуємо за запрошення. Раді бачити. Ну, проекту "Жайвір" вже більше п'яти років. Але свого часу це створювався як колектив суто чоловічий і на теренах Полтавської області. Ми там всі проживаємо, є таке козацьке село Нехвороща. І в кінці дві тисячі сімнадцятого року, ми вважаємо, перший виступ колективу був тридцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Вважаємо, що це дата створення колективу. Було у нас три чоловіки. В такому складі ми виступали більше трьох років, приймали участь в багатьох концертах, в сільських клубах, в районних, виступали на днях села, на різних святах. Потім на четвертому році один учасник від нас відійшов і приєдналась до нас Наталія.
А що вас підтягнуло, Наталія, до співпраці з чоловічим колективом?
Доброго дня. Загалом то я завжди відкрита до любих проєктів, до любих нововведень, до любих, ну, любого, що, що б не було гарного, що б не було красиво і прекрасно. Співала я завжди з самого дитинства, мені це подобалось і танцювала. І коли прийшла в наш Чернеччинський клуб, коли я з Дніпропетровська переїхала жити, да, в село Чернеччина Магдалинівського району, і тут я пішла працювати, пішла спочатку приймати участь у художній самодіяльності будинку культури. Пройшов великий час, чи період часу, да, скільки я там приймала участь. І ось в одному році, коли у мене була перерва почти вісім років, я не займалася, і в будинок культури я повернулася. Тут же познайомилася, коли до нас на репетиції приїжджав гурт "Жайвір". Так, ми багато співпрацювали, пробували сценки, пробували театральні якісь вистави, спробували співати. І коли Олександр запропонував спробувати співати з ними, звісно, я не відмовилася, бо Вже в мене був дует, який є і зараз, подружки, де ми співаємо. Я і сольно теж співала, і ну, навчитися, да, і в народному аматорському колективі, вокальному ансамблі «Калина», в якому я і так само і зараз співаю, то це як нова хвиля, нове віяння того, що різні репертуари в кожному, да, в дуеті, в сольному, в ансамблі, в жайворі, різні направлення. От оце мені подобається, що завжди можна щось спробувати нове. А на даний час, ну, це зовсім нове.
А скажіть, а ви пам'ятаєте свій перший сумісний проект?
А ми дві річеньки в одну зливаємось.
Ми її готували на якийсь, на якийсь конкурс, не пам'ятаю, мабуть, «Козацькі барви» в Чугуєві на Харківщині.
Чому я?
Ще запрошували ми нашу подругу з Кременчуга Людмилу Луц, хороша вокалістка, гарна людина, ми інколи співпрацюємо, але ми живемо далеко один від одного, в принципі, ну, ситуаційно ми можемо зібратися, інколи Люда нам допомагає.
От. А хотілося б почути про ваші досягнення, де ви виступали, де ви плануєте виступати?
Ну, самий відомий фестиваль, який декларує себе як головний фестиваль Полтавської області, Опішня Слива Фест у столиці українського гончарства, селище міського типу Опішня. Були ми там двічі, в принципі, два рази той фестиваль проводився, він щорічний, але один раз перебила епідемія ковіду, в минулому році перебила війна. Тобто фестиваль двічі проводився, двічі нас туди запрошували, приймали участь. Хітлайнерами першої сливи тоді був гурт «Мандри», дуже самовпевнено. Ну і ми можемо сказати, що ми виступали на одній сцені з «Мандрами». А потім на слідуючому фестивалі хедлайнером фестивалю були «Козак Сістем». Ну, також такі регіональні фестивалі, як вже згадувані мною «Козацькі барви», це місто Чугуїв на Харківщині, Омельницьке розмаїття, також відомий фестиваль на Полтавщині, це Кременчуцький район. Масу виступів на якихось днях села, на народних гуляннях, в селах. Гурт, ми можемо сказати, що він є і Нехворощанський, це Полтавська область, і Чернещанський, це Дніпропетровська. Тому що Наталя з Чернещини, я з Нехворощі, і як я ще завжди говорю, оцей район Приорілля, є така річка Оріль у нас на межі з Полтавською областю, Полтавська область, Дніпропетровська, розділена Оріллю.
Так і є.
І от оце Приорілля, це, ну, можна сказати, наша вотчина. Тут ми відомі, тут нас, надіюсь, люблять, а напевно, що так, бо, бо запрошують постійно на, на, різні, на, на різні свята. Масу концертів було відспівано, і яких збірних солянок, і, і були в нас до війни три сольних програми, з, якої, з якими ми їздили по сільських клубах, по населених пунктах Приорілля. Ми участвували у фестивалі «Козацькі пісні Дніпропетровщини» одного року якогось, зараз дай Бог пам'яті, мабуть, у двадцятому році. Це Богуслав, Павлоградський район. Ну і, в принципі, на Дніпропетровщині після співпраці, початку співпраці з вами, з збірної творчих колективів «На крилах традицій», можемо сказати, що ми вже виступаємо, добрались до славного міста Дніпро.
До Дніпра.
Так.
Дніпро, так. Я б хотіла би почути, ви пам'ятаєте, Наталя, як ви зателефонували мені, як спілкування, перше спілкування?
Ну, одного разу, да, сидячи ввечері вдома, звісно, е, творчі люди працюють двадцять чотири години в су-, двадцять чотири години на
На добу.
На
добу, да, е, натхнення може прийти в любу секунду, да, бажання щось зробити, встати, писати, шукати, записувати, планувати. Ну, тобто, такі, ну, люди творчі, вони такі.
Такі.
І одного разу, да, мені попалася на очі об'ява, що в Дніпропетровську проводитиметься благодійний концерт, е, в якому мо-, можуть право прийняти участь, да, більшість даже хто б хотів. І, взявши телефон, я за-, зателефонувала.
Це вже був пізній час, я так пам'ятаю. Це, це, це було...
Так, да, це було, це було дуже пізно ввечері. М.
Ну, ну ви, Таня, теж творча людина, ви, ви, ви працюєте також двадцять чотири
Так, так, так.
О.
години на добу.
Тому це, це мені було якраз нормально.
Це було, да, це було навіть після двадцять третьої години, я пам'ятаю, ми зізвонилися, познайомилися, я представилася, хто я, е, ким я працюю, да, що я працюю, м, да, що я працюю директором, е, Центру культури і дозвілля Чернеччинської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області.
Ну, ви розкажіть, ви розкажіть, щоб не тільки я знала, щоб всі.
І, е, запропонувала співпрацю пані Тетяні. Тоді, поговоривши, да, обговоривши, все ж таки, м, сама найбільша проблема в нас це що? Це транспортування.
Так.
Е, багато людей, багато колективів можна привезти, все зробити, але поки,
Але немає в нас такої можливості.
да, поки проблема, проблема в транспорті, тому що привезти там п'ятнадцять, двадцять, тридцять чоловік, Ну, поки це проблематично.
Які горять бажанням співати десь,
Тому хоч то
М.
виступати, показувати себе.
багато, багато людей, які хочуть.
М.
Того хотілося б, тому хотілося б звернутися до меценатів чи спонсорів. Якщо хтось зможе допомогти, то зателефонуйте мені. Номер я оставлю в кінці е, цієї передачі.
І на той час, да, ми тоді, от, я запропо-, пере-, передзвонила, скажімо так, на дру-, на наступний день, да, ми зустрілися з Олександром на роботі, і я сказала, що от, отак і отак, я подзвонила, е, познайомилася з пані Тетяною, запропонувала співпрацю. Давайте будемо співпрацювати. На що Олександр <laughs> одразу погодився, так, і ми созвонилися з Танюшею, з нашою, так як вже ми зараз її називаємо, що наша Танюша.
Дякую.
М, І приїхали на перший концерт. Звісно, це для нас теж була подія, да, ми не скаж-, е,
Ну, перш, це був перший досвід таких
перший
Досвід
концертів.
досвід, да, цього концерту.
благодійний.
І саме головне, і вже таке, знаєте, як, е, було, е, от воно десь в серці, десь в розумінні, що ми займаємося благодійністю. Тобто ми підтримуємо всіх хлопців, які там, як ми можемо, да? Чим ми можемо, чим ми вміємо. І надалі, я думаю, що будемо <laughs> співпрацювати однозначно.
Так, мені сподобався дуже ваш репертуар, і я була рада бачити вас на концерті. І хотілося б от, запитати, скільки приблизно пісень вже було проспівано от за період, за п'ять років?
Ну, всього за період за п'ять років е, пісень переспівано дуже багато. Я, як я вже говорив, у нас було три сольних програми, це абсолютно різні програми, це будемо говорити, ну, до вісімдесяти пісень тільки концертних. Ну, а якщо враховувати, що інколи ми ще десь підзаробляємо якимись днями народженнями, весіллями, то пісень до двохсот ми заспівати можемо. Ну, зараз з початком війни ми кардинально змінили поки що свій репертуар, стараємось співати щось мотивуюче, патріотичне, таке, що, ну, яке, скажімо, для нинішнього часу є актуальним.
Я ще знаю, що у вас є вихованці, які також у нас були на концерті. Ви хочете, щоб вони продовжували свою волонтерську діяльність, щоб вони...
Да, так, звісно. Не так багато талановитих діток, але стараємося ми в себе в Центрі культури дозвілля збирати їх, працювати з ними. Наших вихованців Наташу Пуздрову самі вже бачили.
Так, ми покажемо Наташу Пуздру.
Гурт, гурт, гурт «Соната» дівчат, які, до речі, ось Три останніх конкурси участвували міжнародні, відсилали ми заявки, їхні роботи, всі три конкурси вони зайняли перші місця.
Молодці.
Талановиті дівчата, ну, займаються однозначно корисною справою, ну і реалізовують свої таланти.
Дякую.
І ви знаєте, от що саме головне, найперше, да, коли Олександр прийшов е, працювати в будинок, скажімо, Центр культури і дозвілля на роботу, і дівчата познайомилися, він є художнім їхнім керівником. І дівчата більшість пісень співали на російській мові. Але одного, да, от скільки бились, доказували, розказували. І в один прекрасний день вони прибігають з отаким списком і кажуть, що скільки є гарних українських пісень, які вони класні, і ми будемо їх співати.
Ми будемо. Молодці.
Тому е, я вважаю, що е, хай це невелике, да, там досягнення, хай ми е, не е, зробили, скажімо, щось глобального, але з отаких маленьких речей от і складається наша мотивація, да? Наша любов до України, до нашої культури. От, оце вже саме приємне те, що молодь, яка е, знаходиться в оцьому, як кажуть, перехідному віці, да?
Молодь.
Коли їм важко щось доказати, і вони завжди тобі скажуть: ні, я правий. І тут вони зрозуміли, що все-таки українська ну, от, музика, українська культура – це краще, чим російська попса.
Культура і музика. Так. І на завершення, що б ви хотіли побажати і порадити нашій молоді?
Саме головне в даній ситуації, да, яка склалася в нашій країні, і найбільше все ж таки е, починати розуміти, що якщо тут не стріляють і тут не падає, але війна йде.
Іде.
Розуміти, що повинна всім підтримка. Розуміти, що лише е, молодь більшої часті – це ті, хто будуть в подальшому народжувати своїх діток, вкладати так само їм розуміння України, да, розуміння традицій, розуміння того, що ми таки є народ, самий прекрасний і самий чудовий. І наша культура, ну, вона не порівняна ні з чим. Ну, от ні з чим. От вона в нас найкраща.
Так.
Дві тисячі тільки народних пісень, які внесені в список ЮНЕСКО.
Так.
Україна має дві тисячі народних пісень. Жодна країна світу не може, не має такого багажу.
Світу немає, то скільки. Так. Дякуємо. Плани на майбутнє, я думаю, ви нам скажете коротко.
М, Так, звісно, е, плануємо і надалі, звісно, займатися волонтерською діяльністю. Е, Виступати будемо, будемо і в себе е, проводити благодійні концерти, і до вас, звісно, Тетяно, ми приїжджатимемо обов'язково.
Да.
Дякуємо.
І якщо збірну творчих колективів, і е, сподіваюсь, що нарешті ми, да, якось у нас вийде, ми знайдемо, можливо, якогось спонсора, і ми все ж
Збірну творчих колективів "На крилах традицій".
Так.
таки привеземо і покажемо вам всіх наших вихованців, да,
Будемо
Всіх,
тому що
надіятися.
всіх наших учасників.
всіх наших учасників.
У нас дійсно є що показати.
Дуже хотілося б, дуже хотілося б побачити. Дякуємо вам за ваше цікаве інтерв'ю. Збірна творчих колективів "На крилах традицій" завжди рада вас бачити. Гурт "Жайвір", Олександр Лимар, Наталія Капінус. До побачення, до нових зустрічей.
Вишита історія нитками рідної моєї України, спілими і щедрими хлібами, ягодами стиглої калини.
Оберіг сорочка, вишиванка, символ віри і майбутнє роду. Ти не просто наша забаганка, ти душа і дзеркало народу.
Дай же Боже сили нам і віри, що від предків б'є ключем до нині, хай повік дзвенять слова пророчі, наші рідні, слава Україні. Нехай знають вороги і друзі, ми незламна нація й держава, хай відлунням стелиться по світу, Україні і героям слава.
Скільки нас палили і топтали, знищували віру, пам'ять, мову, не здавались, падали, вставали, проростали пагонами знову. Предків наших таємничий подих, символи небес, землі і сонця, силу бережуть свого народу, ангели вони і охоронці. Дай же Боже сили нам і віри, що від предків б'є ключем до нині, хай повік дзвенять слова пророчі, наші рідні, слава Україні. Нехай знають вороги і друзі, ми незламна нація й держава, хай відлунням стелиться по світу, Україні і героям слава. Дай же Боже сили нам і віри, що від предків б'є ключем до нині, хай повік дзвенять слова пророчі, наші рідні, слава Україні. Нехай знають вороги і друзі, ми незламна нація й держава, хай відлунням стелиться по світу, Україні і героям слава.